Щирі вітання усім! В народі кажуть: довіряй, але перевіряй. І дійсно важко уявити людське життя без довіри. А що вже казати без віри в Бога? Дійсно, Господь нам завжди допомагає, коли ми довіряємо Його Слову, Його обіцянкам. І в кожного з нас є багато таких історій, якими ми можемо поділитися один із одним. Сьогодні своїми життєвими переживаннями з нами поділиться проповідник, євангеліст із Тернополя Юрій Марценюк. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Юрію, скажіть, будь ласка, звідки бере початок питання довіри Богу?
Дивіться, це глибоке таке питання, над яким кожна людина повинна дати собі відповідь. Я думаю, що відповідь на це питання кожна людина вона повинна знаходити в своїй потаємній кімнаті, стоячи на колінах, покаявшись в своїх гріхах, віддати все в руки Божі і почати довіряти Господу, почати служити Йому і почати жити за Словом Божим, читаючи це святе Слово, Біблію.
Ви можете сказати, що ви чітко знаєте різницю, коли ти віриш в Бога, довіряєш йому своє життя і коли просто покладаєшся на свої сили. Яка різниця?
Різниця дуже колосальна, і впродовж нашої розмови я попробую пояснити вам, нашим слухачам, глядачам. У мене був випадок такий, коли я теж понадіявся на свої сили і чуть не втратив дитину. Але згадав, що на небі є Господь, і Господь мені допоміг.
Божі благословіння працюють тоді, коли людина повністю довірить своє життя йому. Чи все-таки буде якось так? Коли тривога, то до Бога, а якщо Бог все владнає, можна далі знову продовжувати жити за звичним сценарієм життя, прибігаючи до Господа лише в моменти критичні, не такі <laughs> щоденні.
Так, на жаль, ви праві, що воно так і є, так і складається в житті людей, що я живу, ніякого Бога мені не потрібно, але коли самоліт починає падати, то там немає атеїстів. Коли тривога, то люди біжать до Бога, і дуже багато є випадків, свідчень, коли атеїсти, які все життя вони казали, говорили, що Бога не існує, і в момент, якийсь такий критичний момент, вони все ж таки піднімали свої очі до неба і говорили: «Господь, допоможи мені».
Що вас спонукало бігти до Бога?
У мене бабуся була віруючою, і якби я знав про Господа, вона мене брала з малих літ на служіння. Але я був такий ні теплий, ні гарячий, тобто і в світі, і до церкви міг з бабцею піти. Тобто Господь говорить, що це є найнебезпечніший стан, що він таких виплюне, що потрібно оприділитися, стати на одну із сторін. І життєві ситуації, життєві моменти, вони мене підштовхнули зробити правильний вибір.
Що це за моменти? Якщо будемо відвертими, це, напевно, щось таке, з чим може стикнутися кожна людина. Адже те, що бабуся йде до церкви, це природньо, а те, що молодий, здоровий, крепкий чоловік починає схиляти коліна, плакати перед Богом, це вже щось таке більш як виняток.
Так, коли ми з дружиною, ну, точніше зі своєю нареченою, коли ми зустрічалися, коли ми ходили в церкву, то одну неділю ми йшли в греко-католицьку церкву, на другий тиждень ми йшли в Євангельську церкву. Ну і так це йшли дні за днями, роки за роками, і ми так собі ходили, шукали Господа, шукали правду, істину, читали Слово Боже, досліджували. І коли ми одружилися, то ми вступили в дольову участь, і це був 2006 рік, і в 2008 році вже мав забудівельник здати нашу квартиру, і ми мали вже фактично робити ремонт і жити в своїй квартирі. Ось, і на роботі теж нас було мої двоє друзів, з якими заснували ми невеличкий бізнес. І там у нас були якісь нестиковки, непорозуміння. І також у нас були весільні гроші, які ми відклали, положили в банк. І починалося щось робитися, якесь таке неймовірні речі, що цей забудівельник, який будував цей будинок, він перекинувся в сільське господарство і якби заморозив цю будову. Тобто була квартира, накритий будинок, все були якби вікна, двері, але не було комунікацій, не було газу, води, тобто квартира непридатна для житла. Були кошти в банку, але цей банк збанкрутував. Ось, і якби були на папері, але насправді їх не було. І на роботі теж були непорозуміння там щодо розширення діяльності, і так йшов день за днем, рік за роком, і ми жили у моєї дружини.
Мій тесть, він працював все життя в міліції. Ось, і він, ну, якби не любив дуже віруючих. Ось, і це дуже якби сказувалося на нашій сім'ї, тому що він, приходячи додому, приїжджаючи з дачі, тобто він міг там і якесь лайливе слово сказати, і обідати мене, дружину, і ми так, знаєте, ходили попри будинки і дивилися, там світло горить, там світло горить, тобто люди мають де жити, а ми там якби і є житло, але ну, нам там некомфортно, нам там не раді, і якби можна сказати, що через Слово Боже, через те, що ми, якби, ми ходимо в Євангельську церкву, якби терпіли от такі утиски, і діти, і дружина.
Тобто ви вже повністю довірилися Богу і покладали всі надії на нього, щоб на кінець то він допоміг вирішити життєві питання.
Ну, ще не зовсім, тобто ми ще якби так як слухачі приходили в церкву, і коли давали святе по вірі водне хрещення, ми його пропустили. І тоді об'явили додаткове 10 жовтня, додаткове хрещення. Це було в місті Кременці. І я говорю до дружини, що давай оприділятися, або ми ще будемо ходити так декілька років, або ми будемо просто служити Господу.
А водне хрещення – це вже свідома обіцянка служити Богу в добрій совісті до кінця свого життя.
Так, свідомо. Так, залишити всі ці все своє життя, там, гріховне, те, що ти робив, ось, і почати служити свідомо Господу на основі святого Слова. І коли ми... А тоді в нас народився син, і дружина годувала, якби грудьми годувала, і це було 10 жовтня, і це вже були морози, і вже якби так, я не так переживав за себе, як за неї. Але ми якби довірились Господу і вступили в заповіт з ним, віддали своє життя в його руки, і, знаєте, і Господь якби кардинально почав вирішувати всі наші оці проблеми, всі наші труднощі. Це про що ми говорили на початку нашої передачі, що ми довірилися 100% в руки Божі.
І почали ось ці життєві питання одне за одним вирішуватися.
Так, і почали оці життєві питання одне за одним вирішуватися. Цей забудовник, який будував нашу квартиру, він там щось по чуть-чуть робив, але не сильно спішив, тому що він там сільським господарством займався, купляв комбайни. Але знайшлися люди, яким не горіло. Тобто наша квартира вона була досить цікава, тому що вона була на п'ятому поверсі і ще зверху було горище, тобто додаткове приміщення, де можна було зробити мансарду. Ось, знайшлися люди, які купили нашу квартиру.
Ось. І в нас ще залишилося 5 тисяч доларів на ремонт. Тобто ми вже купили в такому жилому будинку, якому було 30 років, панельному. Ось.
Але мали вже своє окреме і могли туди переїхати від тестя.
Так, мали своє вже окреме житло, переїхати, щоб діти якби не чули цих лайливих слів, щоб вже будувати своє сімейне життя з Ісусом Христом. Ось, і стосовно грошей в банку, то також знайшлися люди, які мали там депозит, у нас був кредит. І якби ми зробили цей взаємооблік, втративши 10%, ці люди, вони нам просто повернули, якби за мінусом 10% повернули нам ці гроші готівкою. Ну, не зразу, там це за рік часу, поступово частинами, але ці гроші повернули.
Вже були не на папері, а у вас в руках, і можна було ними розпоряджатись.
Так, вже було у нас, так, можна було щось купляти, меблі, там робити ремонт вже в новій омріяній квартирі.
Так.
І з роботою Господь також вирішує, нас було троє. Ще один Юра, він виграє зелену карту, він їде до Америки. Ми залишилися двоє з Іваном. І ми з ним сіли за стіл, так як зараз з вами, і я говорю: Ваня, давай ти залишайся тут, а я там, де я купив вже квартиру, я собі там буду, помаленьку будемо якби допомагати один одному, працювати. Ну, тобто. І так погодилися, я переїхав ближче туди додому, а він залишився там на тому старому місці. Ось, і ми так якби щасливо.
Життя владналося, все добре, ви відвідуєте церкву, зажили в своєму житлі, маєте бізнес, хороша перспектива для розвитку і для процвітання. Але життя на місці не стоїть, напевно, що випробування приходять постійно, і саме тут нам потрібно включати оцю довіру Господу в будь-які моменти.
Так.
Ви от обмовилися, що у вас був випадок із тим, що ви ледве не втратили сина, чи можете більш детально розповісти?
Так, Господь, він якби поступово вносить свої корективи в життя. І сидячи одного разу на одному служінні, я так замітив, що брати там розповідають різні свідчення, що їм є що сказати, що є поділитися якоюсь історією, навіть зустрівши невіруючу людину, розповідає, яка милість була в житті цієї людини. І я так сидячи, думаю: Господи, а я що можу сказати? Звичайний хлопець, там звичайне життя, ну нічого такого не було там, щоб щось розповісти, щоб комусь розказати, чимось здивувати. І ми навіть деколи інколи не замислюємося, що ми якби просимо Господа, про що ми його питаємо. І одного разу Це був літній день, і наша сім'я якби запланувала поїздку на річку, захотіли трошки відпочити від цього міста, від цієї суєти. І ми зібралися, на той час нас було двоє діток, і ми поїхали на річку Дністер. Це є село Бакота, там річка Дністер протікає. Ось, там були басейни для діток, були катамарани. І пам'ятаю, як зараз, це був сонячний день.
Як давно це було?
Це було орієнтовно десь 3 роки назад. Сонячний день, і ми взяли катамаран. І коли ми на той катамаран сідали з дітками, я замітив, що коли я ступив на нього, то вода, вона була аж досягала до педалей. Але коли ми сіли, все нормалізувалося, вода зникла.
Щось ніби йокнуло в серці, але не придали тому значення.
Щось йокнуло в серці. Так, не придали цьому значення. Ось. І ми без жилетів, без нічого, тобто двоє діток, ми з дружиною, ми сідаємо на цей катамаран, ну, катамаран застереж.
Це теж застереження без жилетів. Не можна ігнорувати техніку безпеки.
Так, не можна було ігнорувати. <clears throat> Орієнтовно це було десь півгодини цей наш маршрут, ми на ньому якби так каталися. І заплили ми за таку гірську місцевість, тобто річка, вона десь кілометр має в ширині, і на березі побачили величезний камінь. Дружина запропонувала, говорить, давай ми на тому камені зробимо фотографію на пам'ять.
Але Дністер – це глибоководна річка, так?
Так, Дністер, це хочу сказати, що коли ми вже питали місцевих там, то вони говорили, що посередині цієї річки глибина досягає 80 метрів. Ось, біля берега, щоб ви розуміли, це було орієнтовно 3 метри. 3 метри, і воно все далі, далі якби йшло в глибину, тому що була гора з одного боку і гора з іншого боку, річка була посередині. Ось, і це надзвичайно була якби така небезпечна річка. І ось там формувалася наша довіра до Господа. Ось там Господь випробовував нас на цій річці. І коли ми приплили до берега, катамаран вдарився носом в берег, і донечка, якій було 6 років, і звати Надійка, вона збігла по тій лижі, і вона вже була коло каменя стояла. От, Богданчик, якому було 3 роки, він грався на катамарані, він там ззаду нас сидів з дружиною, ми спереді сиділи. І я запропонував, кажу, давай я здам назад, вперед, щоб нормально було зручно сходити. І коли я зробив цей маневр, катамаран зрівнявся з берегом, І ми одночасно з дружиною піднімаємося на ноги. Тобто вона піднімається і я. Я сидів від озера, вона від берега. І це вже потім я дослідив, що в цьому катамарані орієнтовно десь було коло 1000 літрів води всередині в цих лижах. І коли ми піднялися одночасно на ноги, тобто закон фізики його ніхто не відміняв, вся вода, яка була в цьому катамарані, вона з задньої точки вона почала швидко перетікати в цю точку, де я стояв. І цей катамаран, він як листочок А4, він просто перевернувся вверх ногами, ось так. І мій син, який сидів ззаду, він просто вилетів в озеро. Я тільки почув слово «тату». Все, і ми опинилися в воді. В воді, по шию в воді. <clears throat> Звичайно, я вмів плавати. Дружина не дуже, але вона добралася до берега.
Донька була вже на березі, дружина добралася, а вам довелось шукати сина.
Донька була вже на березі, дружина добралася. А я понадіявся на свої сили і почав пошук свого сина. Звичайно, я не знав, що там так глибоко, що це річка така. Ну, я думав, можливо, по пояс. Але коли я нирнув, і я тільки оцим мізинчиком, пальчиком я доторкнувся до болота, і в мене вже воздух закінчився. Тобто в мене вже не було чим дихати. І мене просто як якусь пробку, мене просто викинуло назад, наверх, тому що в мене закінчився кисень.
Ну, кілька метрів точно було, так? А якщо син ще далі був, то там дійсно метрів 5-6 могла бути глибина.
Там так. Так, саме так. І знаєте, ця річка, вода якби така, вона не прозора, вона, тобто молюски, оці, воно все різало руки, коли ти шукав там щось руками біля, ну, тобто неприємно, таке відчуття неприємне, холод. Знаєте, і я як батько, я розумів, що я нічого не можу зробити. Але з іншого боку, я розумів, що я втрачаю свого сина, тому що час він закінчувався, він виходив. Я нирнув один раз, я його не знайшов. Я нирнув другий раз, під тим катамараном, почав шукати його, зачепився сам за цей важіль переключатель передач. На силу вибрався, а його немає. Хвилини йдуть. І я дуже люблю наводити приклад, це місце з Біблії, коли Ісуса Христа розпинали, і коли було два розбійники, один праворуч, один ліворуч. То один насміхався і говорив: якщо ти син Божий, то спаси себе і нас.
Угу. Провокуючи цим запитанням.
Та провокуючи. А інший, він сказав: хіба ти не на те саме засуджений, хіба ти не робив те, що я? І сказав до Господа: Господи, помяни мене в царстві своєму. І знаєте, і Христос, Він йому сказав: сьогодні будеш зі мною в раю.
Мозок посилено працює в такі хвилини, так?
Знаєте, і в ці хвилини вони все життя сина, тобто до 3 років, от коли ми включаємо щось там на мобілці, пришвидшене, і воно так, знаєте, так швидко, чи перші кроки, перші слова, воно все якби промайнуло, все в очах.
А ще ж такий випадок, що ніби ти задіяний, ти винен в цьому, в якійсь
Ти винуватий, так, почуття вини, воно гнетить, і тобі говорять, і тобі якийсь голос, чуєш, тобі говорить, що ти там шукаєш? Ти нічого, ти вже його не знайдеш, ти його вже втратив. Знаєте? Але інший голос я чув, що він підбадьорував, що він мотивував, що все буде добре. І ми його назвали Богдан. І я так, знаєте, коли я другий раз виплив з-під цієї води, я подивився на дружину, вона на мене подивилася. І вона мене запитала, а де Богдан, де син? Знаєте, а його немає. І я обернувся кругом, і його немає. Сонячна, гарна сонячна погода, водичка кругом, все. Але дитина втрачена. І знаєте, і оці всі свої сили, які я спрямував на пошуки, що я зможу, що я його відшукаю, вони лопнули. Лопнули, як оця мильний пузир. Я зрозумів, що я нічого не можу зробити, що я безсилий. Навіть якщо був би мобільний телефон, ми би десь подзвонили, то це би півгодини, година часу, там би якісь би приїхали рятувальники, щось би почали шукати, робити, але час втрачений. Так само, як цей один розбійник, він втратив цей час, він зіпсував цей квиточок, який йому подарували, він споплюжив, викинув. Але інший вхопився за цю соломинку, і Господь врятував його, знаєте, і я почав шукати цю соломинку. Я підняв свої очі до неба і кажу: Господь, я знаю, що ти є на небі, допоможи мені. І ще пам'ятаю, пригадую, що я сказав: Господи, ми його назвали Богданчиком, тому що він Богом даний, ти нам його подарував, не забирай його від мене. І ще третє речення, яке я сказав, що кажу: Господь, якщо ти його врятуєш, я буду всім людям розповідати про твою милість, про твою любов, що ти є найкращий лікар, що ти є найкращий рятувальник, що з тобою можливо все. І коли я закінчив оцю свою коротеньку молитву, орієнтовно 5 метрів відстань, дивлюся, Господь, він його піднімає за руку. Дивлюся, ось так рука мого сина піднята догори, появляються пальчики, появляється долонька, що хтось його за цю ручку піднімає з води.
на кількаметровій глибині раптом появляється рука дитини.
Та 5-метрова глибина, спливає моя дитина, рука моєї дитини спливає отак.
Це теж попри всі закони фізики.
Це попри всі закони фізики.
У мене товариш лікар, я його запитую, кажу, скажи, будь ласка, а як? Ну як відбувається? Ну він говорить, що дитина стрес, паніка, вона напивається цієї води, йде під воду, і вже там на якийсь другий, третій день вона тільки спливає. А тут зовсім все навпаки в тебе було.
Ви ж пірнали, ви ж шукали, ви ж дивилися, його ніде не було, ні під водою, ні над водою.
Ні під водою, ні над водою ніде не було. Тільки коли я довірився Богу, тільки коли я віддав своє життя, його життя, життя своєї сім'ї в руки Божі, Господь почав свою роботу робити за мене. Він почав мені показувати, хто є володарем цього світу.
Коли ви підпливали до Богданчика, ви не знали, він живий, не живий, які відчуття були?
Я не знав, в якому він стані, тобто мною все трусило, я був наляканий, я був батьком, який фактично чуть не втратив сина. І якби оця паніка, вона моє тіло вона то сковувала, то відпускала. Я то на той катамаран його посадив, дружина каже, давай на берег. Я його на берег виніс. Думали робити йому штучне дихання, але коли я його поставив на ноги і почав ним трусити, дивлюся, почала вода витікати з носа, з рота. Ще деякий час дивлюся, до нього починає повертатися життя, і він починає плакати. Ось, і я сказав, слава Господу, живий, так.
<laughs> Живий.
Ось, але плакав не тому, що тонув, а плакав там за якимись матеріальними речами, за ігрушками, які всі потонули, там за телефоном, ключі від машини, фотоапарат, все воно пішло під воду.
3 рочки він вже усвідомлював себе, він вже гарно розмовляв. Що він пам'ятає з цієї ситуації?
За вечерю якось ми вечеряли, і я його запитав, кажу, Богданчик, скажи, будь ласка, а хто тебе врятував? Він так подивився на мене і говорить, тату, це ж ти мене достав.
Тобто він пам'ятає, він лежав під водою і його хтось дістав.
Дитина пам'ятає, що був контакт, що хтось його за цю руку взяв. Він не знав, що це, він же ж бачив, що я його виносив на берег. Він думав, що це я його знайшов під водою, що це я такий сміливий, що це я такий рятувальник. Але я йому пояснив, кажу, сину, я тебе знайти не міг. Я шукав тебе один раз, другий раз, я тебе там не бачив. Кажу, і коли я помолився, коли я віддав твоє життя в руки Божі, кажу, Господь, Він послав свого ангела, який тебе достав, який передав в мої руки. Кажу, це Господь тебе врятував. І зараз, якщо його запитати, каже, Богданчик, хто тебе врятував, то він говорить, що мене Ісус Христос врятував.
Юрію, зараз багато людей ніби потопають у гріхах і потребують, щоб Господня рука їх дістала із дна проблем. Що б ви хотіли побажати усім нашим глядачам, хто стоїть, можливо, вже за крок до смерті, хто втратив надію, хто, можливо, боїться жити в такому тривожному світі, який сьогодні торкнувся усіх нас? Ваші побажання.
Знаєте, є така одна історія дуже, якби така повчальна, що один чоловік, він стояв на березі і спостерігав, як люди купалися в озері. І коли він замітив, що один чоловік почав тонути, то він не зразу кинувся його рятувати. Він чекав, поки цей вибився з сил, і тоді аж кинувся врятувати його. І його запитали люди: ну а чому ж ти чекав? Він каже, знаєте що? Каже, так чекає Господь. Він чекає, поки цей грішник, коли виб'ється з сил, коли він все перепробує, коли він вже прийде, впаде на свої коліна і попросить Господа: Господи, прости мене, ти бачиш, який я є, я вже нічого не можу зробити сам. Люди в цьому світі, вони щось хочуть самі робити, вони щось б'ються, чогось досягають, за чимось женуться. Але Господь, Він все дивиться, Він носить свої корективи. І коли оця людина вибивається з сил, коли вона приходить, вимучена, виснажена, обдерта, приходить до Господа, падає на коліна, просить нього прощення, тоді Господь, Він починає робити роботу в її житті. Так що, друзі, надійтеся на Господа, довіряйте йому своє життя, хай Господь буде вашим Спасителем, щоб чогось не сталося гіршого. Хай Він, віддайте йому зразу своє життя, і хай Він буде вашим Спасителем, утішителем, і хай всіх вас рясно благословить Господь.
Так, Господня рука не тільки врятує, але і щедро благословить і буде підтримувати в усіх життєвих ситуаціях. Благослови усіх Господь, до побачення.